Доброго раночку, шановні мої учасники і ті, хто спостерігає за моїм оздоровленням і стройнінням, і всім учасникам, хто бере участь у марафоні. Сьогодні в мене на сніданок я доїдаю грибочки, ті, що були з вечора, одне яєчко і салатик. Три шматочки авокадо. Капусточку змішала солодку синю з кислою. Зранку в мене залишалась кисла, я доскришила синьої, зелена цибулька і два шматочки помідорчика для краси. Ось такий в мене сьогодні сніданок, шматочок сиру і чорна кава. Друзі, якщо ви помітили, я зменшила свою тарілку, тому що помітила, переїдаю. Я вже не можу з'їсти таку порцію, де повна тарілка салату. Ваше здоров'я! А, добре. Друзі, в мене там на фоні киплять сосиски дітям, то ви вибачайте. Трошки буде шуміти. Значить, дуже рада і щаслива, що до нас приєднуються все нові люди. Хтось планує приєднатися, хтось приєднався вчора, хтось просто переглянув своє харчування, хтось забрав якісь продукти, хтось додав більше руху, ходьби, хтось задумався над тим взагалі, як він харчується, і це надзвичайно приємно. Дякую вам всім за коментарі, дівчаткам, тим, хто пише, що в ваших тарілках, як ваші відчуття, вам окреме спасибі. Це про те, що ви підтримуєте і самі себе, і учасників всіх, і мене теж. Мені це надзвичайно важливо знати, що те, що я роблю, комусь потрібне. Це мене мотивує, надихає і заставляє знімати для вас ці маленькі відео. І, друзі, хочу відповісти на запитання моєї підписниці. До мене це запитання звучить вже вдруге. Дослівно, якщо я якесь слово упущу. А які плани після закінчення харчування на кето надалі? І я вам відповіла, моя хороша, в коментарях, що які в мене плани? Жити далі. І <clears throat> ну, яке запитання, така відповідь, які в мене плани? Буду жити далі. Якщо ви маєте на увазі плани по харчуванню, то мої плани кардинально не зміняться так, як і було раніше. Друзі, я ж вам казала про те, що в мене вже є досвід схуднення на кето-харчуванні. Я <clears throat> рівно 2 роки тому, я 26 січня Почала харчуватися по кето і харчувалася півроку успішно, оздоровилася, постройніла, відчувала себе прекрасно, у мене було дуже багато енергії. Я маю вже такий досвід, і він для мене чудовий. Тому які в мене плани? Після кето-харчування, я вже казала про це, в мене залишилося багато звичок. Тобто я, як і раніше, так і зараз, не буду залишати інтервальний спосіб їжі. Тобто я і раніше, і до початку кето-харчування зараз не їла пізніше 18 години, 18 максимум, мій вже організм так звик, і я це й надалі залишу. Якщо ви мене питаєте, чи я буду їсти каші, так, я буду їсти каші. Якщо ви мене питаєте, чи я буду їсти хліб, швидше, що я буду їсти хліб з тими продуктами, там, наприклад, салом з оселедцем. Якщо ви мене питаєте, чи я буду все підряд їсти і будь-коли, то ні, так не буде. Я не буду їсти після 6-ї, це точно, після 5-ї, після 6-ї це 100%, і мені це не важко, мене це не напружує. Те, що я і не їла півтора останніх року солодкого чи печива, чи тортів, скільки я хочу, так от, щоб я взяла каву, поставила перед собою миску з пирогами і з'їла 3 пироги і кави. Такого не було. І такого не буде далі. Тобто, коли я розумію, що для мене є шкідливим, в першу чергу для мого здоров'я і для мого зовнішнього вигляду, коли отут міняється в голові, то це міняється назавжди. Якщо я знімаю відео часто, так, і пробую шматочок тортика чи якусь печенюшку, то це може бути перша і остання печенюшка, тому що я вважаю, що кухар, який показує якусь страву і не пробує її, це поганий кухар і його страва погана. Пробачте, але це моє суб'єктивне враження. І так, і вчать, я знаю, в спецзакладах, що якщо ти приготував страву, ти обов'язково її маєш попробувати. Тому я так вважаю. І тому моя відповідь така, багато звичок залишиться. Те, що я багато ходжу, я і ходила багато, як і раніше. Я ходила на ставок і назад, на роботу і назад. Єдине, що я в неділю і в суботу не ходила спеціально, не находжувала кроки. Так що більшість моїх звичок залишиться як в харчуванні, так і в рухові в моєму, да, в навантаженнях моїх фізичних. Все поміняється, але не кардинально. Тому так, і це мені не, як то буде українською, ну, мене це не навантажує, мені це не важко робити. Це вже спосіб мого життя, можна сказати так.
От моя вам відповідь. Дуже прошу, пишіть, будь ласочка, дівчатка, хто в марафоні, я вас дуже прошу, не мовчіть. Пишіть, що у вас в тарілці, що вас, можливо, щось турбує, щось вам складно, щось вам легше дається, щось, можливо, ви усвідомили, щось для себе відкрили. Я вас дуже прошу, пишіть. І гарного вам всім дня, щасливих, гарних вихідних, продуктивних, гарного вам настрою. Нехай вам все вдається легко і найголовніше задоволення, і душевного спокою і тим, хто в марафоні, і тим, хто не в марафоні. Па-па, я буду снідати. До зустрічі!